Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про блоки живлення і як нас дурять китайці, що вони пропонують і що виходить у нас по наявності. Представлені три варіанти блоків живлення, куплені на AliExpress. Заявлені і цей, і цей шістдесят п'ять ватт максимальної, по максимальної потужності. Цей десь, якщо не помиляюсь, двадцять ватт, але з Quick Charge. І проблема всіх цих блоків живлення, вони абсолютно не відповідають своїм характеристикам. Як це перевірити вдома і завдяки яким пристроям, я вам зараз покажу. Посилання залишу на всі ці блоки живлення, щоб ви розуміли, які краще не купувати і на що звертати увагу. І так, почнемо. Є у нас блок живлення. Це Xiaomi-шний блок, оригінальний від телефону, який, от, як бачите, підтримує отакі от режими своєї роботи. Тобто є Quick Charge, максимальна напруга двадцять два з половиною вати, які він може видати. Далі заявлених шістдесят п'ять ватт, але по факту вже по маркуванню ми бачимо, що Quick Charge тут нема, тому що вихід у нас тільки п'ять вольт три ампера. Але він іде у нас на п'ять виходів, який заявлено продавцем, кожен повинен видати по три і одному ампера. Далі шістдесят п'ять ватт, так, так звані GaN, які є максимально одні з, можна сказати, потужних і розповсюджених. Тут навіть прописано, що у нього є підтримка деяких режимів, тобто дев'ять, дванадцять і двадцять вольт, максимально три двадцять п'ять ампера може видати. І отакий от Quick Charge, навіть написано три нуль, якийсь no name, у якого навіть на характеристиках написано п'ять вольт, два і чотири ампера, але написано, що кожен може видати із усіх по два і чотири, плюс Power Delivery на двадцять ватт.
Перш за все, що нам, що, що скоріш за все перевірити, от, наприклад, у нас є, да, там, скажімо, еталонний блок живлення. Якщо у вас є з телефоном, він підтримує Quick Charge, і ви захотіли собі ще один блок живлення взяти, от він вам прийшов. Саме перше, що треба перевірити їх на вагу. Тобто є, є різниця у вазі. Якщо тут написано шістдесят п'ять ват, а тут двадцять два з половиною оригінального блока живлення, я відчуваю, що оригінал важчий. Щоб вам це візуально продемонструвати, зараз покажу на вагах. От у нас іде оригінал, майже шістдесят чотири грами. І от заявлений шістдесят п'ять ват. Я думаю, тільки з-за габаритів він майже схожий на по вазі. Знову шістдесят п'ять ват. І так само Quick Charge, начебто який підтримує, теж легенький. Тобто, відповідно, я вже зараз розумію, що а, він не видасть тієї потужності, на яку він розрахований. По Quick Charge а, це можна перевірити вашим телефоном. Так, перевіряємо по, по режимам, працюють, не працюють. Всі відразу не буду показувати. Відразу скажу, Quick Charge тут ніде немає. Тобто швидку зарядку не підтримує. Оригінал, швидке заряджання є, підтримує. Візьмемо, наприклад, оцей. Підключаємо. Зарядка є, підтримки швидкої зарядки нема. Навіть таким чином можна перевірити, якщо у вас нема там відповідних пристроїв для того, щоб перевірити їх справжні характеристики. Я використовую отаку от навантаження електронне Atorch. До речі, класна штука, але і цінник у неї немаленький. Є інші пристрої, якими можна перевірити. Відразу кажу, що отакий от варіант Charge Доктора того самого якогось, і навантаження цього буде не досить. Але він може допомогти нам з'ясувати максимальне навантаження, яке може видати блок живлення. Тому почнемо з цього варіанту. Для перевірки підключаю пристрій. Виставляємо струм. Почнемо з одного ампера. Виставив нижній поріг чотири з половиною вольта. Ось червоний у нас буде потужність його, струм і вольтаж. Тобто ми подивимося, наскільки просідає напруга при піднятті навантаження. Запускаємо систему і додаємо струм. два ампера він вже не тягне, хоча заявлених шістдесят п'ять ват. Зменшуємо Зменшуємо наш струм. Почнемо з одного і двох десятих ампера. Піднімаємо шість ватт, сім з половиною майже, вісім, вісім з половиною, десь менше десяти ватт, скоріш за все, у нього і буде. один, дев'ять, а, десять, десять, трішки більше десяти при двох амперах. Ще, в принципі, два і два ампера максимум, що він зміг видати, і потім просідає вольтаж нижче встановленого. Тобто два і два ампера, можете порахувати, скільки це потужності виходить. По факту, по системі нам видає одинадцять з половиною ватт. шістдесяти п'яти тут немає. Так як у нас тут один роз'єм, можемо перевірити оцей, чи видає він справді на кожен роз'єм і який струм. Спочатку підключаємо і перевіряємо напругу, струм, який він може видати. Зараз два і два. Піднімаємо. три і два ампера він тримає. І будемо додавати три і три. І вже просадка майже йде до мінімального порогу. Тобто три і три ампера. По факту у нас виходить шістнадцять ватт. Але якщо це у нас один роз'єм. І тепер у нас максимальне навантаження на один роз'єм. І навіть якщо ми такий Charge Doctor підключимо один ампер, ставимо на один ампер і даємо навантаження, то він, скоріш за все, вимкнеться. Тому що це максимальний струм, який може видати сам блок живлення. І е, розбирати не хочу, але можу завірити вас, що ці всі роз'єми, вони просто запаралелені. Тобто у них ніяких режимів нема, вони один від одного окремо не працюють. То така от система. Якщо перевірити нам Power Delivery, тобто чи підтримує підвищення напруги дев'ять, дванадцять, двадцять вольт. Наприклад, візьмемо той самий шістдесят п'ять ватт, заявлених Power Delivery тридцять три ватта. Тобто він повинен піднімати напругу вище п'яти вольт. А, але, по-перше, у нас, я ж знову говорю, тут не за... А, тут заявлено дев'ять вольт, сім і два ампера може видати.
Для цього є отакий от пристрій, так званий тригер, який допомагає нам якраз перевірити такі блоки живлення. Коштує він близько долара, але його ефективність досить хороша. Тобто він допомагає, по-перше, блоки перевірити, і замість підвищуючого перетворювача, якщо ваш пристрій може, підтримує Power Delivery, то можна перевірити. Оговорюся ще раз, це такі самі прості варіанти. Є досить дорогі речі, які всі режими показує, що, що, він, що, що може видати блок живлення чи Powerbank. Але це самий простенький. Підключаємо його до роз'єму нашого блока. Тут у нас є перемикачі один, два, три. Вони ось підписані. ес один, ес два, ес три. Що це означає і як їх виставити, у вас є на самій платці розпіновка. Тобто, наприклад, дев'ять вольт у нас повинен бути перший ес один ввімкнутий, ввімкнутий, ес два, ес три повинні бути вимкнуті. І значить, у нас отут от на виході на цих контактах повинно бути дев'ять вольт. Підключаємо мультиметр. І замість дев'яти ми отримаємо п'ять шістнадцять. Якщо перемкнути ще один, у нас отут повинно бути вже дванадцять вольт. Щоб показати вам, що справді це все працює і він видає це все, є Powerbank з підтримкою Power Delivery. І якщо ми його зараз підключимо, у нас буде дванадцять вольт на виході. Будь ласка. Так само ми можемо вімкнути дев'ять, двадцять, ну, мій підтримує тільки до, до дванадцяти вольт. дев'ять вольт показує. Тобто такою штучкою простіше за все перевірити, чи справді ваш блок живлення е, може видати оці от режими по Power Delivery. Для чого це все розповідаю? Що, наприклад, оці от блоки живлення, я їх от нещодавно придбав, мені саме потрібно був на шістдесят п'ять ват. Розумію, цінник був досить низький, там десь близько чотирьох доларів, що такого варіанта, що цей. Е, саме таким способом можна перевірити, і е, це будуть докази для того, щоб відкрити спір і повернути кошти е, в відповідності того, що блоки живлення не відповідають своїм характеристикам. Тому що е, хтось скаже, чотири долари це не так і багато, але питання не в тому. Питання в тому, що якщо я купую, якщо тут написано шістдесят п'ять ват, то я хочу отримати шістдесят п'ять ват. Китайці хочуть нас дурити, а є варіанти, як Як це питання вирішувати? Е, скажу відразу, якщо все правильно вам е, оце все відзняти, е, навіть якщо ви купуєте просто Power Delivery, можна не, не використовувати це навантаження, просто придбайте таку от платку. Якщо у вас є мультиметр, і ви можете на камеру показати, що нема тут, не, не підтримує він підвищення напруги, так як повинен бути, і виходить, що він не зможе видати ні свій вольтаж, ні свої характеристики. І це буде підстава стовідсоткового повернення коштів. Тому, кому було цікаво, користуйтесь, перевіряйте. Можливо, у когось є варіанти справді гарних блоків живлення, які справді відповідають своїм характеристикам, то буду дуже вдячний, якщо ви залишите посилання в коментарях. Всім гарного настрою і до зустрічі!